Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня та вечора, бо вже наближається вечір. Я отримала посилочку з ліками та вітамінами для козочок. Зараз зроблю розпаковочку невеличку. Так, відкрила я посилочку. Сайт називається, по-моєму, Зооветбаза, якщо я не помиляюся. Зараз подивлюсь, може, є накладна. Так, що тут у мене? Це імунобактерин. Це бактерії. Імунобактерин Д, бактерії для козочок. Хороша штука. Це нутрилселен. Це вітаміни. Комплекс вітамінів, амінокислот та мікроелементів. Це і курочкам добре давати, і козочкам. При авітамінозах, гіповітамінозах та стресах. Так, особливо стреси зараз, да, то це актуально. Це вітозал, бо в мене закінчився. Далі дивимося. Мегавіт. Це аналог інтровіта. Збалансована комбінація вітамінів та амінокислот. Мегавіт. Хочу проколоти своїх козочок, малишку і красотку. Так, що тут у нас ще? І все, по-моєму. Зоовіп. А на цьому воно йде в інтернеті Зоовіт база. Ось. Зоовіт. Зоовіт. Зоовіп. Непоганий сайт, недорого там все. Доступно. Все, оце ці штучки діти люблять лопати. Все, більше нема нічого. Така невеличка розпаковочка. Нутрилселен, імунобактерин, і вітозал, і мегавіт. Є ще інтровіт, хороші вітаміни, він трошки дорожчий за цей мегавіт. Так що такі от справи. Я всім дякую, хто дивився. Хто ще не підписався, підписуйтесь, якщо вам цікаво зі мною. Кого цікавлять кози і те, що я знаю про кози.
Підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю тихого, мирного вечора і спокійної ніченьки нам всім. І до зустрічі в наступному відео. Всі бувайте здорові! Пока-пока. Я ще забула сказати ціни, може, когось цікавлять. Вітозал коштує 152 гривні. Мегавіт 174 гривні. Імунобактерин, по-моєму, 185 і 110 гривень Нутріл Селен. Тут 100 грам. Щось погано видно. І всього вийшло 621 гривня. І пересилка щось там 116 гривень чи що. Ну все, тепер точно. Всім пока-пока. Бувайте здоровенькі.